Автомобілі на фронті – другий бронежилет для наших військових. Їх ніколи не буває мало, а від якості та справності залежить життя.
Ми передаємо 5 позашляховиків для військових, які відразу поїдуть на передову. Ми всі знаємо, що автомобілі на фронті – це витратний матеріал. І одним із пріоритетів діяльності фонду якраз є забезпечення військових автомобілями.
5 автівок фонд Вадима Столара передав військовим частинам, бійці яких зараз на передовій. На цих залізних конях вони будуть перевозити особовий склад, евакуювати поранених та транспортувати боєприпаси.
Воно мусить і повинно захищати від куль та вибухів. Ми дуже вдячні, тому що це дає нам можливість виконувати наші завдання в більш гарячих точках та мати переваги щодо захисту нас як бійців.
Такі надії військовослужбовець покладає на броньоване авто підвищеної прохідності. Машина має 7-й рівень захисту і водночас залишається маневреною, щоб долати значні перешкоди. Загалом з початку повномасштабної війни фонд передав для ЗСУ майже 40 спеціалізованих та броньованих позашляховиків. Військові впевнені, що вони допоможуть у контрнаступі і наблизять перемогу України.
Щиро дякуємо фонду Вадима Столара за надання нам автомобілів для виконання бойових завдань під час відбиття агресії з сторони Російської Федерації. Дані автомобілі будуть використовуватися для підвозу БК на передові позиції, евакуації поранених. В зв'язку з тим, що дані автомобілі на передовій більше, ніж 2-3 місяці не затримуються, а пошкоджуються, знешкоджуються ворогом. Вони нам будуть стояти в негоді і будуть приближати нашу перемогу.